Вітаю вас, брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Читаємо Боже Слово і будемо роздумати над тим, що Бог говорить до нас сьогодні. Книга Псалмів, 49-й псалом, 15-й текст Писання каже нам так. «І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене». Апостол Яків, Соборне післання святого апостола Якова, 5 розділ, 13 текст Писання каже так. «Чи страждає хто з вас? Нехай молиться». Скорбота. Напевне, кожен, хто з нас тут присутній, нікого із нас не минула скорбота, оці страждання, які ми зустрічаємо в нашому житті. Скорбота – це є стан нашої душі, глибокий сум, журба, біда чи лихо, чи нещастя, чи, може, хвороба, чи, може, слабкість, чи недуга яка. Але скорбота, вона завжди пов'язана з лихоліттям, з бідою, з пригнобленням, в переслідуванні, в гоніннях, перебуваючи навіть в кайданах, в приниженні, чи навіть в духовній боротьбі, чи, може, в хворобах, чи в голоді. Ми, читаючи і досліджуючи Слово Боже, знаходимо, що скорбота – це є наслідок гріха. І своїм гріхопадінням людина, вона принесла в життя страждання. І самим глибоким вираженням скорботи стала смерть, як би це не плачевно виглядало. І ця історична подія, вона якраз продовжується в житті кожної людини. Бо кожен, хто народився, вмерти мусить, каже нам Писання. І людина, вона повинна пізнати, яке це лихоліття і страждання приносять ті обставини, що вона залишила Бога. Читаємо Єремії 2:19, що Бог каже. «Покарає тебе твоє зло, і відступництво твоє викриє тебе. Тож пізнай і побач, що лихе це та гірке, що ти залишив Господа Бога свого, і страху мого над тобою нема, говорить Господь.
В дійсності це просто подумати страшно. Бог говорить через пророка: ти пізнай і зрозумій, що ти вчинила людину, яке це лихо, яке це лихоліття, яке це нещастя, що людина відступила від Бога. І страждання це є і свого часу як наслідок навернення до Бога. Подивіться, саме навернення, коли ми навертаємось до Бога, коли ми каємось в своїх гріхах, воно не відсторонює і не зменшує наших страждань, а навпаки, примножує. Чи не дивно? Здається, коли людина кається, здається, буде полегшення, прийде це полегшення в життю кожного із нас, але ж не так. Казав Ісус: мене гнали, і вас будуть гнати. Вас будуть ненавидіти всі народи за ім'я моє. Чому, Господи? Адже добре діло робить народ церква Твоя. На муки видаватимуть вас, і вас вбиватимуть. В іншому місці Писання каже, багатьма скорботами належить нам увійти в Царство Боже. Але Ісус переміг світ з Його скорботами. Бо каже нам євангелист Іван, страждання зазнайте в світі, це казав Ісус. Але будьте відважні, я світ переміг. І якраз з приходом Ісуса Христа прийде кінець всяким стражданням. Тому скажемо: слава Ісусу! Коли Він прийде забрати церкву свою, прийде кінець всяким стражданням. А ми ще в дорозі. І ось що каже апостол Яків і псалмоспівець. Він говорить: до мене поклич в день недолі, я порятую тебе. А Яків говорить: чи страждає хто з вас, нехай молиться. Виявляється, молитва в скорботах, стражданнях – це наша необхідність. Так, як ми дихаємо повітрям, так, як ми п'ємо воду, утоляючи жажду, так, як ми вживаємо нашу їжу, це наша необхідність для нашого життя. Так і ми читаємо зі Слова Божого. Молитва в стражданнях – це наша необхідність. Молитва в скорботах для того, щоб просити захисту Божого, про що каже нам псалмоспівець: «Помилуй мене, Господи, Поглянь на страждання моє, що завдають мені мої ненависники. Ти, котрий відводиш мене від брам смерті, щоб я розповідав про Твою славу. Псалмопівець каже, ти мене оберігаєш, ти мене відводиш від брам смерті, бо ти моя охорона, ти мій захист. В іншому місці каже, подивись на недолю мою і мене порятуй. Молитва в скорботах, щоб просити Божого потішення. Знову в іншому місці псалмоспівець каже, дай мені ознаку прихильності Твоєї. В тому переслідуванні, в тому приниженні, що його спіткало, він хотів мати Божу прихильність до себе. І тому він так молиться, дай мені ознаку Твоєї прихильності, аби мої ненависники побачили це й осоромились, адже Ти, Господи, допомагаєш мені і потішаєш мене. Виявляється, навіть в скорботах Бог потішає. Потішає наскільки, наскільки ми кличемо до Нього. Молитва в скорботах, що просити звільнення від бід, що нам каже Бог через Ісаїю. Господи, помилуй нас, ми на Тебе покладаємось, будь нашою силою з самого ранку, нашим спасінням у час недолі. Це просьба звільнення від наших бід. Те, що спіткало в життю нашому, здається, ми не очікували того. Але Бог в своїй милості, в своїй любові, в своїх діяннях по відношенню до людства землі, Він не помиляється. Молитва в скорботі, щоб пізнати навіть причину наших скорбот. І це дуже добре видно нам, книга Йова 10.2 ми читаємо. В гіркоті своєї душі я скажу Богові, не засуджуй мене. Поясни, чому ти змагаєшся зі мною. Невже тобі подобається мене пригноблювати? Адже сирота знайшов цей спокій в домі моєму, голодний був накормлений, той, хто не мав одежі, він був одітий. Господи, покажи мені, скажи мені причину, чому ти змагаєшся зі мною. Він молився в тих скорботах. Правда, пізніше Бог відкрив йому.
Молитва в скорботах, щоб просити визволення від ворогів. Про що нам каже псалмопівець знову? Господи, мій Боже, на Тебе я покладаю надію. Спаси мене від усіх моїх переслідувачів і визволь мене, щоб нападник не розшматував мою душу. Визволь мене, порятуй мене, бо на Тебе надія моя. Свого часу Ісаїя написав такі слова: чому ти кажеш Ізраїлю і говориш Якове, що моя дорога, діло моє забути перед Богом моїм? Невже ти не знаєш? Невже ти не чув, невже ти не зрозумів із основ землі, що вічний Господь Бог, що створив кінці землі, Він не втомлюється і не змучується, і незбагненний розум Його. Він втомленому дає силу, а безсилому міць. Ось що робить Бог, коли надію на нього покладає. Бог обіцяє в таких випадках прислуховуватися, і Він чує молитви народу в скорботах. Псалмоспівець каже так, я прочитував це слово, 49-й псалом, 15-й текст. Але в 14-му він каже: принось Богові в жертву хвалу і виконуй дані тобою Всевишньому обітниці. Тоді покличеш до мене в день скорботи, я тебе визволю, і ти мене прославиш. Бог умову дає. Принось Богові в жертву хвалу і свої обітниці, які ти дав перед Всевишнім, виконай, і в день твоєї скорботи поклич, я порятую тебе, я визволю тебе. Молитва в скорботах – це тільки невеличка ця капля Божої милості, Божої благодаті, що ми взяли із того джерела Божої, з книги Слова Божого. Молитва в скорботах для того, щоб просити полегшення від наших бід. І не тільки полегшення, але й звільнення. Просити Божої милості, прощення навіть наших гріхів, отримати керівництво і настанову від нашого Господа, щоб отримати навіть уздоровлення від наших хвороб. Подивіться на Ізраїля. Коли він був в таких тяжких скорботах, коли він кликав, взивав до Бога, і Бог вийшов назустріч, урятував. А як Неємія молився в полоні за народ, за Ізраїля, згадайте молитву Давида, коли він тікав від своїх ворогів, а Єзекія, коли він молився в хворобі, а Єремія, коли він молився за народ свій, і здається, Господи, ну чому же спіткало таке лихо народ твій?
Але через Осію Бог звертається в 4 розділі, ми читаємо. Послухайте слова Господнього, Ізраїлеві сини. Дозвольте переадресувати. Послухайте слова Господнього, українці. Бо Господь буде судитися із мешканцями земними, бо нема на землі ані правди, ні милості, ані богопізнання. Клянуть та неправду говорять, вбивають та крадуть, і чинять перелюб, і чинять насильство, повставали насильниками, кровопролиття за кровопролиттям, тому то в жалобу земля упаде. Ось чому спіткало таке лихо. Ось чому спіткало вас те лихоліття. Брати і сестри, а згадайте хананеянку, коли вона просила в такому стані, пригніченому стані, що в неї було найдорожче за свою дочку. І Бог в її скорботах зглянувся на неї. А Павел і Сила, коли вони були в темниці, здається, ну дивно. Вони моляться, вони ще й співають, а хто співає? Та тільки той може співати, хто радіє. Писання нам так каже, уявити собі тяжко це збагнути, закутим бути в кайданах, але там вони перебували з Господом, і тому вони раділи, знаючи, каже Павел, коли цей земний мешкальний намет зруйнується, є будівля на небі. Там не буде цієї скорботи, там не буде цих сліз. І самий найбільший приклад для нас то є сам Господь Ісус. Каже нам Писання про нього. Апостол Павел до євреїв, в 5 розділі, він каже так, 7 текст, він, тобто Ісус, за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання й молитви до того, хто від смерти його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. Це є для нас великий приклад. І перед нами зараз молитва, брати і сестри. Напевне, кожен із нас щось подібне переживав або навіть сьогодні переживає. І тим більше, коли таке лихоліття прийшло на наш край, на нашу Україну, війна. Ми не можемо собі навіть уявити маленької частинки того, скільки крові проливається, скільки людей гине, яку розруху несе ця війна.
Брати і сестри, але Слово Боже нас закликає: страждає хто вас, перебуває в скорботах, нехай молиться. І Бог тоді виходить на зустріч і потішає народ свій, і спасає. З цим наміром падемо на наші коліна і будемо молитись. Амінь.